А це, друзі, наша опалубка. Не професійна, звісно, опалубка Made in ЮДКМ буд. Це плита перекриття. І чому ми не взяли професійну опалубку, да, і спокійно не виставилися і не заливаємо? Тому що економимо гроші замовнику. Як ми їх економимо? Ось у нас, бачите, яка тут висота, просто ужас. Десь вниз зараз біля 2 метрів. Відповідно, тут буде опорна стіна. Тут буде опорна стіна, там будуть опорні стіни. І нам потрібно буде пиломатеріал. Як не крути, він нам буде потрібний. І для того, щоб не брати і не платити гроші просто за воздух, 50 тисяч гривень десь приблизно на місяць коштує оренда опалубки на цей будинок. Ми запропонували замовнику такий варіант, що ми робимо це все діло з дерева. От, а потім цей весь піломатеріал у вас залишається і будемо з нього відливати опорні стіни. Тут пиломатеріалу десь більше, ніж на 80 тисяч гривень. От. Але факт в тому, що він залишається весь чистенький, весь, як то кажуть, діловий, і ми будемо його використовувати на опалубку опорних стін. Отакі діла, друзі. Летить до нас насос. Летить до нас насос. І зараз будемо починати. Тут вже вистроїлись ряд міксера. Це бетон Ковальська. Це 25/30, така в нього маркировка. От. І будемо починати. Якщо ви хочете, щоб про вас теж турбувалися будівельники і предлагали правильні раціональні рішення і економили вам гроші, звертайтеся, ЮДКМ буд. Ми завжди думаємо про гаманець замовника. До нових зустрічей.